Що, друзі, рубрика «Зима прийшла зненацька» продовжується. Захарчик, що ти хотів сказати?
Не надо дома сидіти хвастатися, надо робити гроші заробляти.
<laughs> Чуєте, що каже? Не треба вдома сидіти, хвастатися, треба гроші заробляти. Це ти зробив таку кучу, щоб...
Це в мене буде тут такий дом. Я його трошки отак лопатою підгрівну вверх, отут такі дірку зроблю, залазить піти.
Це щоб батько не проїхав, да, ти зробив?
Да.
А чого ти тут не зробив примерно, під забором?
Не знаю. Ну ти все одно будеш виїжджати.
О, Тік-ток, вийшов погулять трішечки. Так. Добре, йдемо працювати, да?
Да.
Ти хочеш кидатися? <laughs> Пряме попадання. Вогонь! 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 Що сніг?
О, ну паде на мотор той.
Та то щотчик.
Що це?
Лічильник.
Лічильник.
І що? Тепер
Надо знімати нам тепер.
кого знімати?
Граблями сніг.
Да?
Да.
Так, друзі, всім доброго здоров'ячка. Приїхали з Захарчиком на старий хутір до нас. Нічого такого більш длиншого не знайшов, кроме оцих граблів.
Ого.
І було в мене таке бажання поскидати сніг. Ось бачите, із даху.
І там хоч би зняти так. І отак.
Та й там надо. В принципі, ідея так собі, ну.
Оце глибоко, друзі, оце клас.
Так, ти там не броди, бо мама ще й по жопі дасть. А ну, може, батька познімаєш, як я скидаю сніг.
Угу.
А ну пішли на ту сторону. Знімай, знімай. Щоб кадр хороший був. Видно?
Да.
<laughs> Ах ти вредний. Так, друзі, що хочу сказати. Зняли ми сніг, да, з краєчку, стріхи.
Ні. І тепер на ту кришу переходимо.
Про недоліки. Недоліки такі. Потрібно робити отмостку. Бачите, вода скопичується тут під фундаментом, і це не є добре. З весни потрібно робити отмостку. Це вже 100%. В цьому році я не встиг зробити. Були плани пофарбувати дану хатинку, побілувати точніше, ну, також не вспів.
Це вже настає весна. Настає.
Не броди. Зараз снігу на цей всередину накидаєш.
А де ти? Чого ж ти там?
Потім. Оця сонячна сторона, тут сніг сходить дуже хорошо. А та задня частина дому там не дуже. Зайдемо зараз всередину, покажемо, що тут. Такий ключ маю.
Що там на криші таке твориться?
Та ні. Що там всередині дому твориться. Ну що, друзі, ми тут трошки походили. Нічого не знайшли мокрого ніякого місця. <laughs> Те, що шукали, не знайшли.
Ну, тут мокро.
Де мокро?
Ну, там.
Ну, з іншої сторони мокро на дворі.
Ну, скоро воно через ту дирку сюди прийде.
Та не пролізе. От мостку зробимо і все.
Давай глянемо, що тут.
Так, що хотів, друзі, сказати. Ще донедавна в мене тут жив один <laughs> Коленька, так, один чоловік.
Коля.
І в цілому зиму перезимував і нормально. Це ще до того, як ми поміняли дах. Так що хата була цілком
Це вже буде музей.
пристосована для житла. Були тут і кроваті, і дивани, і крісла, і так і далі.
Мусор убрали. Ми все на мусор.
Так. Друзяки, такий вигляд має хатинка на даний момент. Є в планах у мене, плани дійсно штука крута. Основну частину даного потолка я убрав.
Тут було так, провисша глина була, я не знаю, то не дві, мабуть, воно як впало сюди. Така вага конкретна. Я його вивіз сюди ж за хату, яму закидав. Потім моя робота <laughs> на зиму, задача така мінімум чи максимум, я думаю максимум. Розібрати далі оцю всю глину, цю всю оббити. Вона тут не потрібна.
Ми її відб'ємо топором.
Чим?
Топорчиком маленьким отак на лестниці хоп-хоп, відб'ємо, поки оце усе бетоном заліємо наверху, хай воно застине, і будемо це усе приберемо, оце заліємо, і ото уберемо, і получиться у нас музей.
Да. Щось буде. Саме головне убрати всю глину з потолка.
І саме головне убирати оцю піч.
Ось бачите. А, да.
Убрати ще.
Уберемо.
Топорчиком отак раз і
Уберемо, розберемо, дізнаємося, яка кількість буде тут цегли із груби. Це саме цікаве.
заметемо тут, приберемо цю глину.
Так. Це вже потріскане воно.
О, це клас.
Коленька топив.
Ось
Цікаво, тут залізо є? Чи нема? Є якесь, бачите?
желізо.
Да, листи якісь є. Оце ж, друзі, що хочу сказати. Чому всі ці крадії <laughs> сільські охотяться за такими, полюють за такими пустками?
Ось піч, ось така піч,
Тому що є отака в кожній хатині піч, в якій є отакий от метал. І ці ж
ось така піч.
охотники за металоломом обносять дані хатинки і тупо здають їх оце все на метал. Потім їх цікавлять також кроваті з металу, ну, все, що має якусь цінність, яку, щоб можна було здати. Так, це ми що ми цементірували і понакидали, це все приберемо. Такі, друзі, в мене є невеличкі плани на зиму на цю. Якщо ж, звісно, та ще не скоро весна.
Скоро буде весна, потім
Якщо, звісно ж, може погодка трошки стане на погоді. Тільки ж листопад місяць, може на погоді стане, та я дороблю дах на даному паркані, ну, на ворітях. Дах зробимо і зробимо іншу сторону паркану.
може сніг.
Може ж дасть погодка доробить.
Ой, папа.
А зима довга, зима длинна, так що буде і всередині роботка. Якось так, друзі. Ну, це що ж отмостки немає. Це печально. Не встиг я зробити в цьому році. Все потребує часу і все потребує фінансових, так кажучи, внесків. Так що це як хобі, сюди вносимо не першочергово кошти. Так що, друзі, якось так.
Я дорожку зроблю.
Що ти хочеш сказати? Здрасте. Що ти хочеш сказати, синок?
Всім пока, ми будемо далі робити. Поставте лайки і всім добра.
<laughs> Молодець.
Зараз я отак дорожку зроблю, щоб туди кришу піти зробити.
Та не треба, там хай буде так. Це просто мені цікаво було, як сходить сніг із даху. Він нормально сходить. Все, пішли додому, Захарушка. Зараз дедушка приїде.
А?
Зараз дедушка приїде, будемо скважину робити. Пішли. Ну ось, друзі, ми вже і вдома. Захар тут суєту наводить. Що ти робиш?
Дороги.
Дороги робить. Чистий сніг. Так, друзі, до вашої уваги. Корінь зла. Я це по-іншому не можу назвати. До вашої уваги яма, в якій знаходиться наша насосна станція. І яка мені робить проблеми вже півроку. Зараз по порядку. Зараз її розкриємо. Чесно, скільки? 5 років назад вона була вибита, скважина, поставлений був насос, і до цього часу, ну півроку назад, не давало про себе знати. Але ось півроку вже вона мені полоскає мізки. Ну, зараз все вам розповім по порядку, що і до чого. Добре, друзі, розкриваємо. Так, друзі, потихеньку розкриваємо яму. Зверху у нас шкіряні куртки старі. Потім іде шар соломи в мішечках. Потім йдуть дощечки. А після дощечок зараз вам все покажу. Ну що, друзі, ви шоковані, я також. Сніг лежить, а ми скважину ремонтуємо. Чесно, вона мене вже заколупала.
Так, коротко поясню. Це в нас іде вода і <laughs> з міста, можна так сказати, з башні. Ну, я на неї кажу городська. Далі, це наша сільська вода. Глибина тут 15 метрів. Із даної башні глибина 60 метрів. Зрозуміло. Потім, допустим, нема світла, перемикаємо нашу воду і вмикаємо місто. Пішло місто. Потім світло з'явилося, місто замикаємо, село включаємо. З цим розібрались. Далі, по порядку. Я вам розповідав, вона 5 років відслужила вірою і правдою. Це оригінальна акватика, ну, бомба. На те время ми її брали, здається, за 4,5 тисячі. Відслужила вона добре, та й служила б і досі. Ну, якийсь глюк з неї трапився. По порядку. Стояла тут отаке реле тиску, бачите? Реле давлення. Що тут, хто тут порядки наводив? Це старе реле. Нове я віддав батькові. У нього така сама станція, і воно йому потрібніше. Так, до вашої уваги. Стара релюшка. Ну, я 100% даю гарантії, що вона робоча. Її можна було і не міняти. Це рідна релюшка. Що траплялося із даної станції за 5 років? Максимум це забивалося, оцей отвір забивався. Почистили, розкрутили, скрутили заново і до побачення. Все воно працювало. Мабуть, один чи два рази я чистив. Це така масштабна поломка. І от півроку назад починаються проблеми з нею. Це ж реле не відключається. Іде вода постійно. Ну як, станція робить постійно. Поїхав, що, не поїхав. Зразу я почистив оцей отвір. Нічого не змінилося. Станція як робила, так і робила. Ну, як робила, і не виключалося. Працює постійно. Добре. А, мотор же ж круте, нагрівається. Попровертало тут усе, ну, пластмаски там такі, як воно, пропелер такий. Пообривало все. Ліпістковий такий. В коментарях ви напишете. Пообривало все. Ну, ніч прошмалить. Це, звісно, я тільки днем почув, що воно працює. Далі. Наступним етапом купив я таку релюшку нову. На даний момент 300 вона карбованців коштує. Поміняв. Також нічого не змінилося. Постійно реле працює. І знову по накатаній. Пообривало там усе. І воно в мене почало, якщо чесно, напрягатися обстановка. Цей же ж мастер говорить: Валерчик, купи мозги, постав цю ж автоматику і без проблем. Відвіз я до нього дану станцію вже третій раз. Поставив він мені такі мозги, вартують вони 790 гривень, якщо хто не вірить. Ось тут воно все вімкнене, бачите, друзі. І що вам сказати? Почепив він мозги, запакував, все добре, начебто добре. І вмикаю я вдома воду в хаті. Все чітко, все працює, тиск нормальний, вода тече, все чітко. Тільки закривається вода і знову вмикається вода, станція не працює. Що я роблю? Спускаюся, роблю, нажимаю, натискаю цю кнопку. Натиснув кнопку, і станція працює. Зараз вона дає набрати водичку додому, в хату. Но. Знову закривається кран, вода уходить. Що ми робимо? Їдемо до спеціаліста, до цього ж самого. Об'ясняємо ситуацію, він говорить наступне. Валерчик, в тебе на станції, іменно на скважині, зламався цей клапан. Він просто не тримає воду. Ой, кажу, давайте клапан. Дає він клапан отакий от. Вартує він зараз, на даний момент, 150 гривень. І дав він мені отаку штучку, що заходить в шлангу. Ну, поміняв я, наче все добре. Сюди закачав воду, сюди набрав водички десь півлітри, да, чи літра, я не пам'ятаю.
Знову вмикаю воду. Пішла вода, вимикаю, знову не вмикається. Та що ж таке? Телефоную йому. Яка проблема? Скажіть, пожалуйста, переміняв тут все, що тільки можна. Вже в мене <laughs> нервів не вистачає, якщо чесно. Він каже: хорошо, Валерчик, каже, як ти цю ж трубу насаджував на цей наконечник? Кажу, ну як? Кипятком прогнав гарячим кип'яточком, на шлангу полив, надів цей переходник і, в принципі, окунув туди он на глибину. Він каже: ні, ні, дружище, так не робиться. Доставай назад. Я достав назад шлангу. Який раз, я не знаю, я вже не рахую. Нагрів оцей наконечник, переходник, нагрів на газовій цій же ж плиті і гарячим засунув в шлангу. І воно, звісно, дало свій результат, прикипіло, все чітко. Ну, що сказати, попрацювало воно все це до ранку. Знову кран зранку відкриваю в хаті, води немає. Як воно мене вибісило, чесно. Чесно кажучи, вже я не знаю. Хто стикався, той пойме. Потім, друзі, які були дії мої. Достаємо знову цю ж заборну трубу. Достаємо. Що тобі цікаво, синок? <laughs> Тобі весело. Ти наблюдаєш за цим всім. Достаємо, а ми справляємо. Достаємо трубу. І що я знаходжу в клапані? В клапані знаходимо, як вам пояснити, залишки з цієї труби. Коли клапан входить в оцю трубу, він таким чином дере трубу, обчищує її, так кажучи, і сюди під клапанець попадається сміття із труби. І що? І клапан відкритий, звісно, мозги дають команду не качати воду, і води немає. Ну, Поїхав я знову в магазин. Дали мені отаку от штучку. Фільтр. <laughs> Просто-напросто. Зараз достаємо цю шлангу заборну, накручуємо фільтр. Отак. І забуваємо, я надіюсь, забуваємо про дану скважину. Ну, куди це годиться? В зимній час, в зимовий період лазити по цим ямам. Це дістало. Ну, хай літом, я ж кажу, весною, восени, максимум восени. Ну, коли вже сніг лежить, це вже перебор, якщо чесно. Вона мені мозги і так пропаяла півроку. Так що, друзі, надіюсь, що оце перший і останній раз ми лазимо сюди, в цю яму. Я надіюсь. Я хочу на це надіятись. Так що, друзі, якось так. Зараз батько прийде, допоможе мені. Я буду звідси витягувати, він потягне. Накрутимо цей фільтр на трубу. І все буде, я надіюсь, добре. А там буду показувати вам результат, чи це воно дієвий метод. Ну, я іншого методу не бачу. Наступним етапом тільки бити знову нову скважину. Я просто в шоці. Ось, друзі, до вашої уваги. Клапан, який стоїть ось у даній скважині. Ось така длина його. Вилили воду. Зараз накручуємо фільтр, занурюємо. Може, сміття якесь було. Занурюємо знову в нашу скважину і будемо бачити результат. Чи воно працюватиме, чи не працюватиме. Мені аж самому цікаво. Ось сюди попадає сміття під клапан, під оцей. І вода у нас не працює. Давай накручуємо. Так. Чекаємо. Вмикай. Так. Знову дружина ввімкнула воду. Бачите, тиск падає. Кран зараз в хаті вімкнений і бачите, як бачимо, сіточка ця не допомагає. І це видно діло не в клапані. Знову, може навіть в мозгах. Знову натискаю кнопку «Перезапустити». І вода у хату. Пішла вода. З дружиною на телефоні вода пішла. Так що, друзі, я не знаю, що вже робити. Коментуємо.
Це, пишіть в коментарях, що за проблема, що потрібно тут справляти. Я вже не знаю. Всі варіанти перепробували. Та виключай. Нічого не допомагає. Давай. Зараз воно накачує ось дві атмосфери. Дві атмосфери, потім кран вмикається в хаті і тиск падає. Я не знаю, що це за проблема. Поки перекриваємо, вмикаємо місто. Наразі буде так. Може, мозги не працюють. Потрібно відкручувати і вести їх по гарантії. Хай або міняють, або що. Ну, клапан новий, тут не доколупаєшся. Все, друзі, всім добра. Так, зателефонував я майстру, говорить, привези мені мозги на діагностику. Він їх провірив в себе там на стенді чи де там. Що хочу сказати. Рівень води ось тримає. Рівень є. Ну, клапан тут ні до чого. Вода ось тут стоїть. Я думаю, що це мозги. А там, друзі, пишіть мені в коментарях, що це може бути. Пояснюю. Накачало, закачав, тут вода є, сюди воду набрав, потім вмикається в хаті кран, вода пішла, мозги спрацювали. Потім закривається в хаті кран, знову вмикається, рівень води падає. Так що, друзі, прошу вашої допомоги в коментарях. Пишіть, обсудимо. Все, друзі, тепер точно всім добра.